Чи приймає Франція все ще українців? Так, але знаєте, краще приїхати вдвох чи трьох, тому що так легше буде отримати житло. Одиночкам і молодим дуже важко, будуть тримати в таборі, потім поселять з іншими одиночками в квартирі. Вам це не треба. Якщо у вас є дитина, беріть. Цікаво, що вони дитиною вважають навіть там шістнадцять-сімнадцять років, але, звісно, менше краще. А до людей похилого віку а, відносяться не з такою трепіттю, такого слова немає, але я знаєте, що я розумію, як к дітям. Гроші будуть давати спочатку чотириста сорок, потім, якщо вас асоціація кудись поселить, будуть давати вдвічі менше. Працювати з французами дуже легко, якщо ви міленіал, знаю тільки про міленіалів, міленіалам буде дуже легко адаптуватись, тому що французи та українці такі самі за менталітетом. Але, да, вони, ну, как би, можливо, трохи не дуже будуть раді вам в колективі. Вони всім не раді. Можливо. Так, що ще, а молодим також, хто може і хоче навчатись навіть англійською, поступайте в університет. Дадуть общагу, і ви зможете відлучитись від асоціації, тому що, знаєте, асоціації допомагають, вони дуже класні, але все ж таки вони не дуже люблять людей, які дуже самостійні, дуже, дуже активні, вони люблять таких маленьких котеняточок. Тому йдіть в університет, беріть общагу, і студенти мають право на стипендію. І деякі люди, вони можуть отримувати і стипендію, і виплати від виплати біженцям. Ніхто точно не знає, чи можна, чи не можна, і в деяких вдається. Так, якщо ви боїтеся того, що іноземці у Франції можуть вам зашкодити, ні. В них свої справи, ви їм прямо, вони вас не побачать. Принаймні в Парижі, ну просто дуже безпечне місто. Місто, місто. Вибачте, я втомилась. І, можливо, так, також розумійте, що в Парижі вас не залишать. Я знайшла, можете погуглити, знайшла Maison des Réfugiés, я напишу в описі. І він знаходиться в Парижі. І в ньому живуть біженці. Я не знаю, як туди попасти. Не беріть грі-, гривні. Я не дуже люблю, знаєте, навіть цю ідею міняти гривні на євро в наших, просто отак от. Ну і взагалі наших. Не слухайте нікого, не слухайте мене. А у Франції Принаймні безпечно. Чао.